Всім привіт! Вітаю вас на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Я хочу вам представити ось такий гарний ажурний візеруночок. Рапорт цього малюночка складається з десяти петель та двадцять чотири ряди. Для зразочку я наберу двадцять одну петлю і плюс дві кромочних петлі. Першу петельку ми знімаємо, другу в'яжемо виворотню. Потім ми в'яжемо дві лицьових петлі. Раз, два. Тепер нам треба пров'язати дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво. Другу пров'язуємо і першу, яку не пров'язували, переміщаємо. Тепер треба пров'язати ще дві лицьових петлі. Раз, два.
Другий рапорт. Виворотня одна, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо лицьовою, накид, лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьових і виворотня, кромочна петля. Другий та всі парні ряди ми пров'язуємо по малюнку самостійно. Знімаємо кромочну, одна виворотня петля, одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицьових петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля. Повторюємо рапорт ще раз. Виворотня, лицьова одна, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицьових, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, виворотня і кромочна. Четвертий ряд пров'язуємо самостійно. П'ятий ряд. Одна виворотня, дві петлі разом з нахилом вправо, пров'язуємо лицьовою, накид, лицьова, знову накид, три петлі разом з однією центральною, накид, лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, виворотня петля, повторюємо рапорт, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова, знову накид, три петлі разом з центральною лицьовою, накид, лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, виворотня, кромочна. Шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд знімаємо кромочну, виворотня, лицьова одна, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, три лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова. Знову повторюємо рапорт. Виворотня, лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова, виворотня, кромочна. Восьмий ряд ми пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Одна виворотня, дві лицьових, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицьовою, лицьова одна, дві петлі разом з нахилом вправо лицьовою, накид, дві лицьових. Повторюємо рапорт. Виворотня, дві лицьових, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицевою, лицьова одна, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицьових петлі, виворотня петля, кромочна. Десятий ряд пров'язуємо самостійно. Одинадцятий ряд. Знімаємо кромочну, виворотня, три лицьових петлі, накид, три петлі разом з центральною лицьовою петлею, накид, три лицьових петлі, повторюємо рапорт, виворотня петля, три лицьових петлі, накид, три петлі разом з центральною лицевою петлею, накид, три лицьових петлі, виворотня, кромочна петля. Дванадцятий ряд пров'язуємо самостійно. Тринадцятий ряд. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьових петлі, виворотня, знову дві лицьових петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, повторюємо рапорт, лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьових петлі, виворотня, дві лицьових петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля і кромочна. Чотирнадцятий ряд пров'язуємо самостійно. П'ятнадцятий ряд. Дві лицьових петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, виворотня петля, знову лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, лицьова. Повторюємо рапорт знову. Дві лицьових, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, виворотня, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицьовою петлею, накид, дві лицьових петлі, кромочна. шістнадцятий ряд пров'язуємо самостійно. сімнадцятий ряд. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид. Повторюємо рапорт, три петлі разом з одною центральною лицьовою, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, кромочна петля. Вісімнадцятий ряд пров'язуємо самостійно. Дев'ятнадцятий ряд, дві лицьових петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, виворотня петля, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля. Повторюємо рапорт, дві лицьових петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, одна виворотня, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві лицьових петлі, кромочна петля. Двадцятий ряд пров'язуємо самостійно. Двадцять перший ряд. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, дві лицьових петлі, виворотня петля, дві лицьових петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Повторюємо рапорт. Лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицьових петлі, одна виворотня петля, дві лицьових петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, кромочна. двадцять другий ряд повторюємо самостійно. двадцять третій ряд. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицьових петлі, одна виворотня петля, знову три лицьових петлі, накид. Повторюємо рапорт. Три петлі разом з одною центральною лицевою, накид, три лицьових петлі, одна виворотня петля, три лицьових петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, кромочна. двадцять четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий у нас вийшов сьогодні ажурний візеруночок. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дякую, що додивилися до кінця його. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб завжди отримувати вчасно сповіщення про нові відео. А також пишіть коментарі, що б ви хотіли бачити ще цікавого на моєму каналі. Дякую за увагу, до нових зустрічей!